Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, я залишу посилання під цим відео, ви зможете подивитися все з самого початку. Як я і казала в попередньому відео, більшість моїх знахідок цієї неділі було прикраси на шию. І це, наприклад, знайшла я от таке намисто. Я завжди кажу, що мені подобаються дуже гранати, і навіть в вигляді імітації гранатів, ну, не будь-які, а саме чеське гранатове скло. І це, вважаю я, саме той випадок. Як ви вже побачили, тут є отаке пошкодження. Трошки розірвалася тут така стрічка, яка є, ну, бачите, з вставками стразів. Але, наскільки я знаю, це не дуже важко. Тут треба трошки попрацювати, вставити там таку пластинку невеличку, і можна все відновити, як то кажуть, в домашніх умовах. Це не потребує якоїсь роботи спеціаліста, як, наприклад, пайка. Ні, там можна так вставити, розігнути, поставити і все. А у сьому це намисто в ідеальному стані. Я так кажу, тому що, ось дивіться, всі стрази на своїх місцях. Тут всі стрази. Навіть застібка, що буває, ну, дуже рідко, має вставки. Бачите, три маленькі стрази там є. І стан металу. Немає східу покриття, немає ніяких темних плям на металі. Ну, все в ідеальному стані. Покажу і тут теж. Так що я вважаю загалом, що це мені пощастило знайти таку прикрасу, тому що, знаєте, не просто так одна лінія, там дві-три деталі, а ось з підвисами. Вважаю, що це якісь 70-ті, 80-ті роки ХХ сторіччя. Ну, так мені здається. І ще одне намисто з скла. Теж мені дуже сподобалося, бо я відразу помітила, що це вінтажне намисто. Бо Ці намистини – це ручна обробка, ручне гранування. Вони не зовсім однакові. Навіть я подумала, а може це гірський кришталь. Кожна намистина на піну. Тут така гарна зборка. А от тут вони ще мають отакі маленькі намистинки, бачите, як колесико. Теж цікаво. І погляньте, <laughs> яка застібка. Застібка мене так вразила. Я так з першого погляду думала, а може це гірський кришталь, потім побачила застібку, зрозуміла, ні, це скло. Але, знаєте, така дуже гарна обробка, зборка. Тож, вважаю, що якісна робота. Ну, а намисто, так, 60-ті роки, мабуть, той час. А це намисто здивувало мене своєю формою. Ось бачите, ці намистини зроблені таким чином, що вони мають форму нібито трапеції. І тому в зібраному стані воно так лежить дуже цікаво. Мені подобається така форма, і тому я почала придивлятися уважніше. І я побачила, що це натуральне каміння і таке собі непросте. Ну так, ці коричневі – це сердолік. Ці такі трошки напівпрозорі – це рожевий кварц. Може так не дуже видно, що він рожевий. Ну так, подивіться, ось бачите, рожевий. А третій варіант – це, ну, як на мене, рідко зустрічаю я таке, це рутіловий кварц. Це кварц, такий, як гірський кришталь, але з включеннями рутілу, який має отакий вигляд, нібито там золоті, ну, в даному випадку золоті, бувають інших кольорів, бувають чорні, наприклад, такі включення. Але це нагадує волосся. І тому його ще називають волосатик, а так красиво, романтично волосся Венери. Або стріли Амура. Це вже <laughs> далі пішли по романтичній лінії. Але такий дуже гарний кварц. От подивіться, як добре тут видно всі ці включення.
Ось. Бачите, як гарно він грає на сонці. І спершу у мене було таке, знаєте, враження, нібито оці сердолік виглядає трошки темно, і інші намистини не дуже помітні. Але ви знаєте, коли я його надягла, виявилося, що ці намистини такого коричневого кольору виглядають дуже гарно. Навпаки, вони привертають увагу. А якщо було воно тільки з цих двох, то воно було не дуже і помітно. А так, мені дуже сподобалося це намисто. І я так купила, знаєте, не стільки, як в колекцію кажуть, а саме носити. От дуже красиво так, на літо саме. І потім вже подивилася уважно на застібку. Коли купувала, дивилася лише на <laughs> дизайн, що мені сподобався. А потім вже, знаєте, трошки роздивилася, взяла лупу. Як продавець дивиться, я не дуже люблю витягати лупу, бо він починає думати, що я якийсь спеціаліст, ювелір і таке інше. Так от, вже потім подивилася в лупу, і отут на застібці знайшла маркування 925. Тож зроблене це срібло. Ну, щиро кажучи, застібка мені не сподобалась, тому що така форма, знаєте, такі сучасні китайські вироби багато мають таку форму. Але, знаєте, коли я роздивилася уважніше, от вона така, а трошки не така. От китайські вони, ну, трошки видовжені, а ця така більш на круг іде. Ось бачите? Ну, я не кажу, що вона якась там старовинна, ні. Може, це і намисто зовсім сучасне. Але, знаєте, якщо сучасне, не бачила я такого на ринку. А може, і це не дуже щось рідке. Хто дивиться регулярно сайти продаж китайських прикрас, може, ви мені підкажете. А, і ще що хотіла звернути увагу, це те, як ограновані оці намистини. Ось бачите, так, грані зроблені, бачите, да? А тут ні, немає. Тільки з цього боку. Ось ці лінії, які я вже потім роздивилася, мені так, знаєте, здалося, ну, не таке вже і просте намисто. Бо, ну, як я знаю, десь в Африці, в Азії, десь в таких місцях роблять щось простіше. А якщо так почали ускладнювати себе життя іще отут грануванням, то вважаю, щось таке тут є. Я кажу про походження. Хоч і той факт, що він на нитці знаходиться, ну так, знаєте, мені двояко, тому що з одного боку на нитці робили намиста вінтажні, так, часи, скажімо. А з іншого боку, нитка тут мені дуже подобається, бо вона видна, просвічує, бачите, через ці каміння. І краще б, може, було на жилку це перевести. А ще хочу показати одну таку пластинку, то не прикраса, то частина прикраси, але вирішила її взяти, бо дуже вона мені сподобалася. Ось дивіться, як гарно виконано портрет жінки. Це епоха стилю модерн, десь кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Дуже гарна робота, знаєте, от таке непримітивне, а саме дуже гарно все пророблено, цей портрет. І квітка. Ну, мені здається, що то ірис, може я помиляюсь, але оця квітка саме підтверджує мою думку про те, що це саме епоха модерна. Ну, не сама квітка, а те, як вона тут зроблена. Такі переходи натуральні. Навіть мені, знаєте, так сподобалося дуже матеріал, якщо так казати. Ну, це метал. І, як я розумію, позолочений. Бо я це не чистила. Я вам кажу, отако воно і було. А ось тут так це виглядає. Тут залишки клею. Я розумію, що то було десь приклеєно. Ось так це профіль виглядає. Вона не м'яка така, знаєте, що так її не погнеш, це не фольга якась. Це металева, гарна металева основа, ну, але дуже тонка. Подивилися уважніше з лупою, ні, це не золото. Бо трошки, ну, мабуть, і ви побачите, трошки є такі місця, де стерлася ця позолота, і можна побачити, що там проглядає якийсь інший метал. Але, знаєте, дуже гарно. Ну, можна приклеїти до будь-якої основи металевої, але мені здається, краще знайти як щось з каменю з натурального. Або з перламутру таку основу.
А ще купила отакий браслет. Може, хтось пам'ятає, я колись давно-давно показувала. Такий. І, знаєте, мені дуже подобається перламутр. А це перламутр, от дивіться, який. І я, коли його колись там знайшла у нас на ринку, я вважала, що я буду його носити. Але у мене його попросили дуже, і я віддала. І думала, що я знайду собі такий. І ви знаєте, пройшли роки, <laughs> а нічого подібного я не зустрічала. І ось побачила, тому дуже зраділа. Ось показую вам браслет. Це такі ланки з перламутру. Це з якимось ієрогліфами. Ось, дивіться, тут вставки. Ієрогліфи різні. Ось, наприклад. Його походження мені сказати важко, тому що я зустрічала в інтернеті, що зроблено то в Китаї або зроблено в Гонконгі. Ну, що сказати, може там, може там, не знаю. Бачила в інтернеті такі браслети з золотою основою, але у мене не золото, це точно. І датуються вони 50-ми роками, а інші 70-ми роками. Ну, ось той час зроблено. Не могла я залишити там і цей підвіс. Хоч камея зроблена не дуже тонка робота, так я б навіть сказала, груба в чомусь. Але зроблена вона на тому перламутрі, який називається халіотіс. Це перламутр, який має відтінки зелені, сірі, рожеві, не знаю, чи буде видно на екран чи ні. І саме такої у мене не було. До того ж, сам підвіс старенький. Оце можна побачити по цій рамці. Вона не дуже гарному стані, але, знаєте, стара прикраса, камея, геліотіс. Ну, коштувало воно не дуже дорого, і я вирішила це купити в колекцію. І ось вже наприкінці ринку я побачила оце. І, звісно, камея, я її беру, роздивляюся і розумію, що це камея, яка вирізана на агаті.
От я на це звертаю увагу, тому що більшість камей, які можна побачити на ринку, вони вирізані на мушлі. Мушля, як, до речі, перламутр, це матеріал, ну, як сказати, м'який. Ну, я кажу, для роботи майстра, який займається вирізанням камей. А ось вирізати на камені — це потребує більшої майстерності. Тому я завжди звертаю увагу на камеї, які я зустрічаю. Ну, але ж, знаєте, ціни <laughs> на камеї гарні, вони високі. Ой, десь 3 місяці тому побачила на нашому ринку дві камеї. Ну, вони не прикраси, як оця, наприклад. Вони були великі, там десь 10 сантиметрів. Уявіть собі, отакий овал. І це камінь, і камея вирізана. Знаєте, от я заплющу очі, і я пам'ятаю все в дрібницях, бо я її роздивилася, запитала ціну, думаючи, ну, добре, буде вона дорога, я заплачу, але, ну, щось ексклюзивне. Ну, мені сказали 250 євро, а камеї було дві. Ну, я так подумала, подумала, так вирішила, ну, може, <laughs> поторгуюсь за одну. І кажу, а чи я візьму одну? І він каже, кожна коштує 250. І то був такий час для мене скрутний, ну, я кажу про гроші. І я вирішила, я відійду трошки, подумаю, так, знаєте, <laughs> дам їм час подумати, повернуся, ну, через, знаєте, там, через півгодини і запитаю, може, знизимо ціну. Ну, я намагаюся боротися, <laughs> якщо мені щось подобається. І тут я зустрічаю на базарі Таню і кажу: Таня, пішли, я тобі покажу таку красу, ми підходимо до продавця, камеї вже немає. Уявіть собі, всі, півгодини. Так от, <laughs> коли я бачу камеї, зроблені саме на камені, я звертаю увагу. Я не можу сказати, що я куплю, що хочу. Ні, не можу. І ось я побачила цю, і я зрозуміла, що вона на камені. От дивіться, отут. І ось тут. Це все один камень. Я вже дивилася, от тут трошки під цими лапками можна побачити цю коричневу частину. Вона переходить до такої світлої. Ну, як уявляєте собі агат, так? І ось ця біла частина. І дуже-дуже тонка робота. Як це вирізано, це старовинна камея. І це перлинки, побачили ви їх чи ні, це перлинки. Це справжні перлинки.
Як називаються вони, мікроперлинки. Вони, звісно, маленькі, ну, якийсь там міліметр, близько цього їх діаметр. Сама камея – це 1,5 сантиметри. Маленька. Але все мені так сподобалося, і я вступила в боротьбу. Теж торгувалася, трошки знизили мені ціну, ну, але обійшлося не так вже і дешево. І ось дивіться, що тут. Бачите, так? Я подивилася уважно. Мені здається, що це частина тої прикраси, яка була в моді в 18 сторіччі, коли жінки носили чорну оксамитову стрічку на шиї. Ну, є таке слово бархатка, а є таке слово оксамитка. Це я кажу, я подивилася <laughs> в словниках в інтернеті, що один там письменник писав бархатка, а інший писав оксамитка. Це я кажу про українську літературу. Тож називаю вам дві назви. І одягалася вона таким чином. У мене є десь ця чорна оксамитова стрічка, а я не можу її знайти. Але десь там півроку тому купила у китайців таку ось стрічку, бачите, рожевого кольору. Ну, це, може, і не той оксамит, який був у 18 сторіччі, натуральний, все синтетика. Ну, але ж, бачите, такий оксамитовий ефект є. Купила, щоб зробити одне намисто, ще немає часу зробити. І якщо її отак зробити, ну, якщо б вона була трошки ширше, було б краще. І отак от на шию. Ну, я, знаєте, так подивилася, приклала до цієї стрічки і подумала, а з рожевою непогано. І ще й тому, що тло цієї камеї, воно має такий трошки рожевий відтінок, правда? І ось так це жінки носили на шиї. Ну, ви, мабуть, бачили в фільмах, на картинах дуже багато цих прикрас, коли зображені жінки у другій половині 18 сторіччя. А десь у 19 сторіччі носили вже трошки за іншим манером. Дивіться, от таким чином, ну, тут обробити, якщо ці краї, то буде отак вона. Я навіть так зробила, зараз подумала, може собі щось таке зробити. <laughs> Куди мені носити рожевий оксамитовий? Так от, камея ця зроблена, можливо, у другій половині 18 сторіччя, можливо, в першій половині 19 сторіччя. Вона старенька, Дуже гарна робота. Дуже гарна оця рамка з маленьких перлинок. Покажу лапки, які гарні. І ось подивіться на метал. Можливо, оця частинка зроблена з золота, тому що вона прилягає до шиї, і це цілком логічно. Як ви вважаєте? Це шедевр. Це справжній шедевр. Нагадую прикраси, які я вам сьогодні показала. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Тільки зараз подумала, я почала своє відео перше з того, що я багато накупила. Якщо рахувати кількість, то не дуже багато. Але ж мені здається, що прикраси такі цікаві, не дуже, як то кажуть, ординарні, непрості. А як вам здається? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.